Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо сирно-цибулевий суп з беконом. Тож почнімо. У каструлю всипаємо порізані кубиками картоплю та моркву. Вливаємо воду. Варимо. На змащену олією сковорідку висипаємо порізану цибулю. Смажимо до золотистості. Висипаємо цибулю в каструлю. Солимо. На пательню кладемо порізаний кубиками бекон. Смажимо до золотистості. Бекон висипаємо у суп. Додаємо натертий плавлений сир. Варимо до готовності. Під кінець всипаємо подрібнену зелень. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!